Фух. Х2 на всіх героїв. Та ну нафіг. Коротше, отакі герої вчора відкривав мені Аква, я йому на стрімі дав відкрити свій аккаунт. Ну, такі прикольчики мені випали. І зараз на наступний день уже Х2 на всі уламки, окрім первовічних. Ну, let's go. Це очевидний байт перед якоюсь крутою подією, але мені байдуже. Якщо мені зараз випаде якась імба, то мені начхати на ті байти, не байти. Так що зараз будемо жорстко відкриватися. Все підряд. Сподіваюсь, тут уже лежить по гаранту, чуть ли не моя легендарна героїня чи герой. Ну, ви поняли. Із видів. Ну тут нещодавно ж тільки це і була в останній десятки легендарка з скріншоту, що ви бачили. Тож тут ми можемо залишитися навіть без легендарного героя. Дайте мені Фенакса, будь ласка. 5 штук. <laughs> Фенаксів. Дайте фенаксів. Мені тільки фенакси потрібні. Із епічних героїв. Так. Аліка. Перезарядочка, да? Нічого такого цікавого. Да. Ну, ладно, нічого страшного. Зато тут мені зараз як повезе, то капець просто. Так. <clears throat> Ну мо. Кузрат на дволикого беруть люди іноді. Ну, раніше брали як мінімум. Коли не було в людей стабільного штрафа швидкості, Кузрат може дозволити вам. Так. Let's go в десяточку. Ну давайте, пора вже реально. Вже реально пора. Вже більше 2 років граю і немає легендарки. Дві легендарки за 2 роки, блін, і то говняні. Ну, let's go, тоді Харіму будемо доставати. Леді Теса.
Ярл, блін. Х2, і ми будемо без легендарки, я відчуваю. Жесть. Х2 на всі уламки, всі уламки відкрив і 0 лег. Жесть. Да, схоже, так і буде. Да. Як неочікувано. Може, тут повезе? Ага, конечно. А вже ж. Да. Таке навіть соромно буде на YouTube завантажувати. Ой. Я що то, блін, наклацав подробиці. Я ж забирав усе. Так. Третє місце поки. Може, ще СКБ випаде, то я ще відкрию і залутаю легендарну книгу. Легендарну книгу. А цю мені не потрібно, мені міфіки все рівно не падають. Да. О, так тут за перше місце дають 5 зірочок на нього. Є шанс, що я в саму останню, типу, мить червоні уламки відкрию свої. Саму останню мить цього турніру. 4 дні він буде тривати. Жесть. Некматара я вже прокачав. Де він там? Ось. Некматарчик мій вже прокачаний. Сет провокації. Ну, швидкість така, але я тут сюди ще гліфи залью, то може буде десь 250, сподіваюся я. Десь так. Ну, типа такий нормальний буде грати. Сет провокації, тому що сет замовлення вже, типа, я понадівав на Естрід ось. І в итоге, короче, сет провокації зміг взяти. Ну, тут більш-менш швидкість була в цих шмотках, то я їх і взяв. Провокація теж норм. 30% шансу, коли він часто ходить, заливає всіх і сповільнює гідру. То найс вообще.
Не знаю, чи книги заливати йому, мабуть, надо, блін. Да, надо заливати. Багато їх надо. 5, 9, 11 книг потрібно, а у мене 17. Да.